Сьогодні шість міст України зійшлися у битві за право приймати Євробачення-2017. Змагалися Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків та Херсон. Всі вони представили свої пропозиції всій країні у прямому ефірі. Українська столиця стартувала зі своєю візитівкою другою після Львова. Та окрім офіціозу під гаслом «Євробачення починається з Києва», на Софійській площі зібралися майже 1000 людей. Там вони влаштували масштабний мальовничий флешмоб з парасольками, вальсом та тисячами троянд. Кияни впевнені, з таким запалом та драйвом українська столиця неодмінно вибере право приймати міжнародний пісенний конкурс.
Саме Київ хоче тут проводити, тому що ми достойні цього. Я можу вам точно сказати, хто б що не робив, ми зробимо це краще, тому що ми і кияни, і ми любимо Київ, і ми один раз вже це доказали. А якщо ми хочемо зробити високого гатунку і щоб за це заговорили в Європі, це Київ.